Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Надійшли нарешті довгоочікувані у нас фіксатори при відкритої двері. Деякий час ми очікували, поки дядя Коля завершить їх виробництво. Це саме дядя Коля їх виготовляє. Є у нас довгі, сімнадцять сантиметрів, це мається на увазі ширина при відкритої двері. Або одинадцять сантиметрів. Ну, кому як треба. Правий, лівий вони відрізняються. Ну, тобто в інший бік розвернути. Товарний запас наразі достатній доволі. По вартості давайте п'ятсот п'ятдесят у нас короткий, або правий, або лівий. І шістсот гривень це у нас довгий, правий або лівий. Так, зі зворотньої сторони вони виглядають. Це у нас до зацепу замка, це у нас у замок. Давайте я вам покажу, продемонструю, як воно на двері виглядає на кабіні. От у нас макет наш. Будь ласка, це довгий у нас встановлений зараз сімнадцять сантиметрів у нас щілина. Тобто дверка, бачите, тримається міцно, нікуди вона не дівається. Відкриваємо, закриваємо. Все доволі легко, бачите? От. Ніяких питань не виникає. Він тримається. От, покажу вам як. От, сподіваюсь, вам видно. Бачите, все доволі легко, плотненько він заходить сюди. Тобто і отак от тримається. Тобто ви його надягнули. От. І отак він тримається. Тут він впирається знизу. Перепрошую за якість, незручно знімати тут, воно так не підійдеш. Так, і отак от він тримається. Тобто закрили, все зафіксували. Якщо він вам не потрібен, просто виймаєте звідтіля та і все. Так, по вартості давайте ще раз, бо багато хто там запитує, перепитує. шістсот гривень довгий, лівий або правий п'ятсот п'ятдесят гривень, коротенький, лівий або правий. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Хочу нагадати, що є можливість у нас ще відправлення у країни Балтії та у Молдову. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, далі буде.